<clears throat> Всім привіт! <clears throat> 7 січня 2024 рік. І в нас знов взялася зима справжня, мете, сипле. Ну ще, слава Богу, мороз не сильний, я знаю, градусів 2. Але вже он нашого француза я заводив півгодини, ледь завів. Вот. А він нас на морозі не хоче заводитися. Видно, що машина з теплих країв. От, зараз розморожую скло. Йду трошки прикрию погріб, де кози, коза точніше базується. Коза то у нас тут. Манька! Манька! Халера рогата! Чому молока не даєш, зараза? Ну, коротше говоря, поки гріється машина, програбувати стежки не буду, бо ми ходимо зараз по дворі мало. Хай сипле. О, цього. О, дивіться, яка пасажирка. Шофер. Шофер. Вот. Відкрив, ледь відкрив ворота, замерзла. Замок замерз теж, хоча ми його там накриваємо бутилочкою, але десь все одно ж трохи волога попадає. От. Така зима в нас почалася. А я згадав історію зовсім не зимову, але розкажу, поки згадав. Було то десь в середині 90-х, напевне. Ну да. І в ті часи я працював <clears throat> в Плоскому пастухом. Ну, точніше, правильно сказати, я був їздовим, але в наші обов'язки входило по черзі пасти табун корів. Ну і там підвозити кіньми, підвозити корми худобі. І ми там по черзі, там не пам'ятаю вже, там через 2 дні чи через 3 дні гонили пасти табун корів в поле. І було в мене фактично в один день <clears throat> дві таких історії цікавих. Перший раз ми погнали пасти, і зі мною був пастух, старший дядько такий, ну, досвідчений пастух, бо я ще так табуна, щоб там пару, я не пам'ятаю, скільки там було, пару сотень корів пасти самому, то я такого ще ніколи не робив. От, там вдома одну корову гонив пасти та й все. От, а то цілий табун. Ну і значить така історія. Женемо ми худобу, от, вигнали з ферми, хто знає таке поле на прогін, там, де в мене зараз малий пай. От. Там було пасовище ще й за колгоспів. І Той пастух, старший дядько, а вітер нам такий добрий вітер в спину. Старший дядько, ніби з досвідом, але зробив таку чепуху. Валявся мішок з-під салітри прямо, ну, на полі. Він взяв того мішка на палку і тако вверх підкинув. Так добряче вверх підкинув, а вітер його підхватив. <clears throat> І той пакет, <clears throat> той мішок в сторону табуна. Корови то як побачили, як дременули. Коротше, ми догнали табун в конюшині колгоспній. Частина в конюшину загналася, частина в бураки. За кілометрів за два язики бог на бороді. З тих пір я брав завжди коня і верхи пас худобу на коневі. Хоча з перші дні боліла задниця, страшне діло, ну але ж все рівно менше, легше нагрузка була на ноги. Ну і я з собою брав такого, ну і ми обидва фактично пастухи брали з собою такий перекус, обід. Там, ну, хто що там? Зазвичай кусочок сала, якийсь огірочок, помідорчик, такий во, кусок хліба, ну, щоб перекусити там, може, якусь бутилку чаю чи ще щось таке. Во. Вот. І, значить, одного разу я так, то не одного разу, фактично того самого дня, вон там вдалині бона, я став, ну, примостився пообідати. Вот. Я так знайшов собі таке затишне місце, де нема вітру, пилюки. Худоба пасеться, все добре. Достав сало, починаю його нарізати. І тут я чую, що взаді мені щось сапе. Так, ну, страшнувато. Я так помаленьку обертаюся, йо-моє. Весь табун курів стоїть ззаді за мною. І всі сапуть так, ну, вдихають, принюхуються. І не пасуться, і до мене так витріщають в очі, ну, страшне діло. Я не поняв, що воно сталося. Виявляється, корови занюхали сало. Солоне сало занюхали корови. Прикидаєте? Я думаю, може й сало, може огірка, <laughs> може так, не знаю. От. Беру кусочок сала і, значить, на руку пробую дати коровам. Вони бояться, так, знаєте, як от все одно як люди, одне друге підпихає, але сама смілива корова, значить, підійшла ближче і хап мене з руки той кусок сала, і так з таким апетитом, аж слина тече з морди, зжувала, і ті всі корови до мене чуть мене не затоптали.
Тоді я, значить, такий спосіб використав в свою користь. Коли бувало таке, що табун забігав десь в поле таке, ну, бувало таке, що сказяться корови. Звісно, їм що пастися на якійсь траві напівсухі, хочеться чогось смачненького, якогось бураків, якихось конюшинки, пшенички свіжої. От. То вигнати табун було тяжкувато з поля. От. То я <laughs> мав з собою кусок сала солоного, такий добрячий, і я тільки той кусочок відрізав, давав одній корові, вони вже зачували, <laughs> і вони фактично за мною бігли. От така була хитрість в мене пов'язана з пасовиськом і салом. От. Було в мене ще історій багато там на пасовиськах і на тій фермі. Я дуже люблю коней. І фактично я завжди на верхи на коневі пас. То тільки перший раз погнали пішки ми, і ми ганяли за тими коровами, як вони сказилися від того мішка. А потім я завжди брав коня, і було дуже зручно. От. Я ще вам розкажу історії ще колись, якщо буде вам цікаво. От. Були в мене там багато історій. Все, бувайте здоровенькі. Подивлюся, може, вже прогрілося стекло. Треба скочити мені в місто. Підсипає, дорога тяжка, але пішки ще гірше, та що в мене трохи здоров'я барахлить. Все, бувайте здорові, щоб вас здоров'я не підводило. Хорошого вам настрою, з Водохрещем, з святами, хто як святкує, щоб було з чим святкувати, щоб було здоров'я святкувати, щоб був настрій святкувати. Всім нам миру і всього-всього самого лучшого. Бувайте здоровенькі.